Мої вітання, з вами Крава, і в сьогоднішньому відео, так, знову пакетики. Але я хотів спробувати зловити різні класні карточки, поки є там Беллінгем, RTTK, класні інформи, та й просто звичайні є карточки, які в ціні. То я швиденько так виконував завдання, які були, там завдання, Squad Battles, тому подібне. І ви побачите, що мені випало. І був цікавий дроп в пакетику за 5000, тому від вас вподобайка, комент під це відео. І також, будь ласка, підпишіться на цей YouTube канал. Let's go! Так, Gold Pack, ну тут нічого не випаде.
Так, gold pack, ну тут нічого не випаде.
Я більш чим впевнений, дивимося. Ні, walkout! СТ. Ні, не вірю. <laughs> Да ну нахуй! <laughs> Ай, блядь! Та не може бути! Це просто пиздец! Я просто взяв відкрив, блядь! <laughs> Це просто трендець! Мать моя женщина! <laughs> Ну це ексклюзив для вас. Це просто... Ніхто ж не повірить. Та йди ж ти сюди, маленький. Нас форвард є в цій команді. Дивимося. Ні. Це Хорватія. Це Ковачич. Ну, Холланд за 5000, ну це, блядь, ну це сильно хуйня. Це просто була сильна хуйня. У мене золото тримає. Я просто грав, проходив завдання. Ну це моя помилка була, блядь, проходити завдання. Боже, блядь. Без волкаута. Сам, Бельгія. Не цікаво, думаю. Тут Дріс Мертенс. Tradable. Без волкаута. ЦДМ, Бразилія. Хто це? А, ну, Казиміро, не допер. <laughs> Дивно, да, що я не допер? Казиміро. Боже, 38 pace, хлопчина.
Якщо ви фанат Мадридського Реалу, або Манчестер Сіті, або Каталонської Барселони, або такого прекрасного клубу, як Манчестер Юнайтед, і ви хочете якусь олдову або нову футболочку в свою колекцію, то я вам раджу своїх друзів з Super Classic. У них супер якість футболки, швидка доставка, а ще по моєму промокоду KRAVA ви отримаєте знижку 10%, тому залітайте, посилання є в описі. А ми переходимо далі дивитися прекрасні пакетики. Так, давайте, Premium Gold Pack. Без walkout а, ЦБ, Іспанія. Це Пау Торрес. Блять, він в мене був, але це tradable, я можу його зараз просто трансферний листочок так відправити. А, ні, у мене його немає. Та по черзі будемо відкривати, бо то, ну, немає сенсу аж там. Угу, немає walkout а. СТ, Іспанія. Альваро Мората, якщо не помиляюсь. Так, Альваро Мората. Третій рейтинг, здається, в нього. Угу, він в мене є ще. Мотався туди. Угу, без walkout. РМ. Байлі. О, а це Байлі. А скільки він коштує? Він щось може коштувати? Це Байлі же ж. Угу. Блін, має щось коштувати. Це ж початок гри тільки. Ага, коштує, так. Мільйони. Відкриваємо. Угу. ЦБ. Бля, я хотів Томорі. Ох, бля, якби мені Томорі випав. Це баришня. Який там неї рейтинг? П'ятий. О. Ну, п'ятий рейтинг — це приємно завжди. Тільки він зараз нічого не коштує, поки що. Далі. Опа! Хто це може бути? СТ? Італія? Я забув, хто там є, пацани. <laughs> Хто це? Фіорентина. Мойзе Кін? Мойзе Кін. Ну, непогано. Якщо він щось апнеться, то, блін, можна і пограти за нього. Мойзе Кін. Непогано. В такому пакетику Мойзе Кін. А ну, скільки ти коштуєш? Ну, бомж, але піде. Так, 75x2. Без walkout у. Це Аргентина. Де Паулі. Я надіюсь, що це Де Пауль. 84 рейтинг. Пригодиться. Да, Де Пауль. Де Пауль. Де Пауль. Щось тут не дуже смішно. Давайте. Walkout. Голкіпер. Це Кобель. Це Кобель, Кабеліна іде сюди. Добре, непогано. Кобель мені в минулій частині теж так рано падав. Кобель.
Може double? Ні, він якийсь бешений, біжить туди назад. Ну, Кобель. Добре, є голкіпер, якщо щось, може щось думати буде. Я якраз зібрав собі ще Алекса Гарсію. От план Б, якщо щось, може то буде звертати. Відкриваємо ще один пак і йдемо грати. О, walkout! СТ. Німеччина. Це баришня, це Поуп. А може double? Ну, double, дайте. Дайте double, дайте double. А, це Поуп. Одна, однесенька, однюсінька. Ну, вона в мене в СБЧ піде, вона якраз мені рейтинг треба. О, це хороший пак, до речі. Мікс пак. Хто там? Walkout? Без волкаута. Сам Англія. Хто це може бути з АПЛ? Тоттенхем. Це може бути. О, Медісон. Угу. За Медісона може навіть і можна пограти буде. Не знаю, це я так. 75x3 давайте. Ну той walkout. Та це Казімір, у мене теж є, напевно. О, Бруно Гімраєш. Так, ну відкриваємо рарний мегапак. Їх тут аж 4. Тут будь-які відкриваються. Це інформ, походу. Це Португалія. Хто це? Рубен Невеш. В нього інформ? Вау, інформ! Walkout! Ух, які стати! Карточка, звісно, в нього виглядає щось не дуже, її зробили. Рубен Невеш. Непогано. Клас, інформ. Це супер. Ну, він квіксельний, а дуже добре. Ще один рарний мегапак. Walkout. СТ. Франція. Ні! Не вірю! Бля! Антуан Грізман! А я таки думаю, блін, ну чуть-чуть не пощастило. Ну Грізман в основу зразу. Ого, у мене з форвардом прям, блін, вибір є якийсь навіть. Нічого собі. Антуан Грізман. Піде, піде Антуан Грізман. Я знаю, що він може. Скільки ти коштуєш, Антуан? 100 тисяч. Непогано. Здорово, здорово. Толя Трубін. Так, рарний мегапак останній в цьому списку. Walkout. ЛБ. Кансело.
Канцело є, блін, можна навіть думати, як залінкувати тепер. Ну, швидкості йому не вистачає, але думаю, ця картка і так буде в поряді. Канцело, непогано. Непогано, зараз можна щось думати, як небо ще залінкувати, то. І тут такі ще гравці, звісно, Расмус Хойланд. О, 4000 монеток, це супер. 4х2, тут walkout по-любому має бути. Нічого не знаю, walkout! Це ДМ. Це, блядь, самий гірший walkout, напевно, який ми будемо. Да, Зараш. Блін, Джака. Він один ще виходить. Бля, Джака. Ну, це самий гірший walkout. І Савіч. Окей. Ось такі були пакетики. Випав Антуан Грізман, Ерлінг Голланд, випав Мойзе Кін. Є форварди для стартового складу. Там ще в мене є Маркус Тюрам. А як в мене виглядає склад, і як ми грали в дивізіонах, які нагороди були за дивізіони, ви побачите в наступному відео. Як тільки набираєте 30 вподобайок, зразу на наступний день виходить відео. Якщо не набираєте, нічого страшного в цьому не вбачаю, тому, будь ласка, вліпіть вподобайку, напишіть якийсь приємний коментар, підпишіться на цей YouTube канал. І також не забувайте про промокод KRAVA в магазині Super Classic і можете купити таку футболочку, можете іншу футболочку, без різниці. Залітайте, залітайте. А я вам бажаю гарного дня, вечора, ночі. Bye-bye!
Ніяких але, ніяких не можу, такого я слова не знаю. Мушу, маю, зможу, знаю, дійти десь туди далеко, знайти то давно, що шукаю.